Путін вийшов із промовою і звернувся до України та заговорив за мир. Здавалося б, все як зазвичай. Та тут стався один момент, якого не чекали. Вже давно помічали за ним то параліч лівої руки, то в нього губа почне завмирати. І багато хто відзначив, що це схоже на людину після інсульту. Його стан різко погіршився. Що з ним відбулося прямо на свято, про це говоримо у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь для того, щоб завжди бути в курсі всіх важливих та актуальних новин. Путін вийшов із терміновим зверненням до росіян та неочікувано звернувся і до українців. Заявив про свої плани на двадцять п'ятий рік та навіть зробив нову заяву і про війну проти України. Він каже, що Р Ф продовжує досягати цілей так званої СВО в двадцять п'ятому році. Однак є нюанси, і сталося дещо несподіване. Спочатку російський президент Володимир Путін заявив, що прагне завершення конфлікту в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. За його твердженнями, президент США Джо Байден в двадцять першому році пропонував йому відкласти прийняття України в НАТО на десять-п'ятнадцять років. Цитуємо диктатора. Ще в двадцять першому році чинний президент Джо Байден мені запропонував саме це – відсрочити ухвалення України в НАТО на десять-п'ятнадцять років, тому що вона зараз не готова, заявив Путін. Крім того, рашистський лідер відкинув пропозицію Трампа щодо мирного плану, так пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Вони кажуть, що заява диктатора про мир – це пусті слова. Лідер Р Ф, зокрема, напряму відкинув пропозицію, яку розглядала команда Трампа, відкласти членство України в НАТО щонайменше на десять років як умову припинення війни в Україні. Путін відповів на прохання журналіста прокоментувати пропозицію команди Трампа відкласти членство України в НАТО на десять-двадцять років. Він заявив, що немає значення, чи вступить Україна в НАТО сьогодні, завтра або через десять років. Ось що пишуть стосовно цього В С В. Заява Путіна є частиною серії коментарів, які він зробив останнім часом, підтверджуючи свою відмову розглядати компроміси щодо його вимог на кінець двадцять першого, початок двадцять другого років. Ці вимоги включають примушення України стати постійно нейтральною державою, яка ніколи не вступить до НАТО, запровадження жорстких обмежень на чисельність української армії та відсторонення української влади, зазначають аналітики. Також стало відомо, що нібито останній тиждень між Р Ф і США були інтенсивні переговори, і днями мала відбутися кульмінація. Однак Путін остаточно відкинув мирний план Трампа і зірвав зустріч. І про це заявляє журналіст Дмитро Гордон. Він також навів деякі деталі перемовин. Наприклад, зустріч мала відбутися в режимі відеоконференції. Ну а тема спілкування – закріпити певні моменти. Після цього гаряча фаза війни мала завершитись. Також він уточнив, що мали на увазі припинення вогню на лінії зіткнення, припинення застосування дронів, артилерії тощо. Один із доказів того, що йшлося про серйозні зрушення, це заява спецпредставника Трампа з питань України Кіта Келлога, зазначив Гордон.
Після цього він нагадав про серію заяв Трампа, Путіна і інших топ-чиновників про загадкові перельоти рашистського спецборта у США, про майже повне припинення ударів по Україні. А далі наголосив, що остання ланка у верветці події після відео з анонсом завершення війни в ефірі вийшов речник Кремля Дмитро Пєсков і сказав, що в Путіна не заплановано зустрічі. Закінчилися ці перемовини нічим, а саме демарші з російського боку, заявив Гордон. Із його слів, Р Ф хотіла почати переговори без зупинки бойових дій. Зупинка можлива лише в процесі переговорів. Також Росія вимагала, Україна не має вступити в НАТО, демілітаризація України, недопущення іноземних військових. Натомість Трамп нібито висунув свої умови – це створення демілітаризованої зони на тисячу триста кілометрів з миротворцями країн НАТО. Якщо ж Ерефія нападає на цей контингент, це прирівнюється до нападу на НАТО і задіюється п'ята стаття НАТО. Однак Путін відкинув мирний план Трампа та зірвав цю зустріч, яка повинна була завершити гарячу фазу війни. Трамп натомість пообіцяв, що якщо Путін остаточно не погодиться на його план, він задіє всю силу США, швидко озброїть Україну, включаючи передачу томагавк та іншого нового озброєння, та обрушить санкції на Ерефію. Також Путін привітав з Новим роком лише трьох політиків із Є С. Так, очільники урядів Угорщини та Словаччини Віктор Орбан та Роберт Фіцо стали єдиними главами урядів західних країн, яким російський диктатор Путін надіслав свої новорічні вітання. Про це свідчить опублікований на сайті Кремля список одержувачів вітальних телеграм. Президент Р Ф Володимир Путлер проігнорував глав урядів західних країн у своїх новорічних привітаннях за винятком глав урядів Угорщини та Словаччини Віктора Орбана і Роберта Фіцо. Також екс-канцлер Німеччини Герхард Шредер, єдиний колишній глава західного уряду в списку одержувачів вітальних телеграм, опублікованому Кремлем на своєму сайті. Зазначається, що хоча прем'єра Словаччини Фіцо немає в списку, Путін також привітав і його, що підтвердив речник Кремля Пєсков. Ну і на думку Москви, Угорщина та Словаччина характеризуються відмовою від ворожої до Р Ф політики. Обидві країни сильно залежать від поставок рашистського газу. І Орбан і Фіцо відвідували Путіна після початку агресивної війни проти України. Вони критикують допомогу Є С у наданні зброї Україні та санкції проти Р Ф, але до цього часу в основному підтримували їх. Також Кім Чен Ын надіслав вітального листа Путіну, якому висловив намір зміцнювати стратегічне партнерство між двома країнами. У зверненні Кім Чен Ын привітав Путіна та росіян, зокрема військовослужбовців, з Новим роком. Зокрема, наголосив на готовності до подальшого розвитку двосторонніх відносин. Ну а лідер К Н Д Р зазначив, що впродовж року обидві країни вивели свої зв'язки на новий рівень завдяки реалізації спільних проєктів. Тим часом на Ерефії після таких активних виходів на публіку рашистського президента напередодні Нового року почали з'являтися досить цікаві теорії стосовно його стану. Один із російських пабліків пише, що досить часто в інфопросторі Ерефії з'являються запитання, чи правда, що Путін хворіє і чому він так погано виглядає. Багато хто вважає, що Володимир Володимирович виглядає дуже погано. Аналітики відомого рашистського пабліка пишуть, що насправді Путін нещодавно пройшов курс лікування, нібито не було нічого серйозного, все планово.
Заліковував старі болячки. Однак особи, наближені до Путіна, визнають, що президент дійсно виглядає втомленим, але це пов'язано з тим, що він мало спить, багато думає про те, як перемогти в С В О, та навіть нібито переживає через кожного загиблого військового, а їх в Р Ф сотні щодня, пише рашистський паблік так. Інше ж джерело в Кремлі додало: Володимир Володимирович справді втомився, але він ще багатьох переживе. В цьому йому допомагають медичні фахівці однієї з дружніх країн. Ну і якій саме країні представник А П категорично відмовився говорити. А загалом на останніх відео Путіна помітили чимало дивних деталей. Зокрема, пишуть і про те, що він не тільки втомлений чи погано виглядає, і взагалі в нього не рухається половина обличчя. Під час останніх виступів в його міміці та рухах помітили декілька дивних речей. А ще він періодично кашляв, мав проблеми з вимовою слів. У мережі вже з'явилося чимало відео, на яких видно, що ліва нижня частина обличчя у Путіна погано працює. Коли він щось говорить, ліва верхня губа майже не рухається, вона ніби оніміла. До того ж, активно лідер Р Ф жестикулює лише правою рукою, а ліва лише інколи підіймається або просто лежить на столі. Причин такій поведінці може бути багато, але ймовірніше за все це питання здоров'я та порушення інервації частини тіла. При цьому версію з обколотим ботоксом лицем в мережі не відкидають, але лоб та брови Путіна більш-менш рухливі. Ба більше, навіть росіяни помітили проблеми з здоров'ям у свого лідера. Більшість нервувала його постійне покашлювання майже через кожні два-три слова. При цьому Путін регулярно тягнувся до стакана, який, до речі, не був прозорим. Тому, що саме він пив, можна лише здогадуватися. Також у мережу потрапило відео, де Путін не зміг з першого разу вимовити нескладне слово «возросли». Ще росіяни нарікали на шепелявість їх лідера, хоча, на думку користувачів, вона супроводжує Путіна вже не перший рік.
Відбудеться історична зустріч, яка, за його словами, завершить гарячу фазу війни Росії з Україною. А у Кремлі тим часом поспішили відповісти на це, що наразі передумов для цього немає. Так от, що ж заявив Дмитро Гордон, далі розбираємо саме під час вечірнього етеру двадцять дев'ятого грудня з телеведучим Василем Голованова. Гордон зазначив, що останні кілька днів Володимир Путін припинив нещадно бомбити Україну, що дійсно в країні практично не звучать повітряні тривоги, дійсно в порівнянні з тим, що, наприклад, було так на Різдво, думаю, всі ми помітили. От, і також він додав, що це сталося на рівному місці, оскільки Путіна попросили з Вашингтона утриматися від ударів по нашій країні. Заявив Дмитро Гордон наступне. тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо все складеться нормально, а все має скластися нормально, має відбутися історична зустріч, яка завершить гарячу фазу війни. Чекати залишилося недовго. І на запитання Голованова про те, де проходитиме саме ця зустріч і хто візьме в ній участь, Гордон відповідати не став. А за його словами, ця інформація Не дійде від офіційних осіб. Ну і ще, до речі, того ж вечора телеграм-канал «База» з посиланням на дані сервісу Flightradar написав, що літак Іл дев'яносто шість триста спеціального льотного загону Росії, яким користуються офіційні особи країни, два дні провів у Сполучених Штатах Америки. Також така досить цікава інформація. От, за даними цього видання, спецборт, що прибув до Санкт-Петербурга з Москви двадцять шостого грудня, вилетів до Нью-Йорка і після перерви вирушив до Вашингтона. Повідомлялося, що вже двадцять восьмого грудня російський літак вилетів до Москви. От, дійсно досить цікаво. Ну і, до речі, у Кремлі вже сьогодні, тридцятого грудня, прокоментували повідомлення про цю, так би мовити, історичну подію, історичну зустріч, яка нібито готується. Саме прес-секретар рашистського диктатора Дмитро Пєсков заявив РІА Новості, їхньому джерелу, так би мовити, що передумов для завершення українського конфлікту чи якоїсь його фази зараз немає. Котре ми бачимо, наскільки рашисти швидко міняють свою думку з приводу того, будуть мирні перемовини чи не будуть, і на яких вони будуть умовах. Ну і він також додав, що на тридцяте грудня у Путіна не заплановано жодних міжнародних контактів. Тобто дійсно бачимо, що ось такі от новини коментують саме рашисти. Скоріше за все, дійсно нічого такого не буде відбуватися. Ну, а звичайно, ми будемо слідкувати за усіма цими новинами і будемо вам про це все повідомляти. Ну і далі також будемо говорити про те, що Сергій Лавров прокоментував ймовірність того, що зовсім скоро відбудеться другий саміт миру. Пам'ятаємо, що нещодавно також був перший саміт миру. От, і будемо говорити саме про те, чи візьме все ж таки участь Росія у цьому другому саміті миру чи ні, на яких умовах, тож далі про це говоримо детально.
Ну і на першому саміті дійсно рашисти не були присутніми, адже не вважали за доцільне їх запрошувати. А другий саміт вже хочуть провести саме за участі їх. І про те, чи будуть вони брати участь у цьому заході чи ні, коментує міністр закордонних справ Сергій Лавров. Перший саміт миру щодо війни в Україні відбувся на початку літа у Швейцарії за участі сотні країн світу. Президент Зеленський неодноразово заявляв про намір провести другий саміт миру, на який вже мають запросити Росію. Нещодавно М З С розповіли, що Україна завершила підготовку до другого саміту миру. Залишилося провести додаткову організаційну роботу. Відомстві наголосили, що Київ прагне конкретних результатів, а не просто проведення заходу, чекає на об'єднану позицію всіх країн. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров в інтерв'ю провладному виданню висловився щодо участі Росії у другому саміті миру. Він заявив, що країна-агресорка не планує брати участі у саміті у жодному форматі. Очільник ворожого М З С сказав, що, мовляв, Україна хоче запросити представників Росії лише для того, аби висунути Росії ультиматум. Я багато разів пояснював, що ми не збираємося брати участь у саміті миру, навіть якщо отримаємо запрошення, відрізав Лавров.
Ну і на початку грудня президент Зеленський заявив, що Київ запросить Росію на другий саміт миру. Він додав, що присутність країни-агресорки на Заході прагнуть і інші лідери світу. І водночас політик скептично налаштований щодо готовності Москви брати участь у саміті, взагалі її налаштованості на мир. Зеленський впевнений, що Росія зробить все, щоби скасувати формулу, скасувати проведення саміту і потім скасувати свою можливість бути присутніми на другому саміті. Ну, бачите, Ерефія саме так і реагує, як і думав Володимир Зеленський. Вони не хочуть брати участі у цьому заході. Проте постійно останнім часом виголошують про те, що вони готові до миру і що це Україна не хоче нічого робити і закінчувати цей конфлікт, як на Російській Федерації називають війну, що триває на території України. Ну і далі будемо говорити про те, що Фіцо нещодавно відвідав Ерефію, вони з Путлером обговорювали певні питання і далі також будемо говорити про те, що Україна не хоче, щоб Ерефія через нашу державу проходив газ до країн Європи, і з першого січня цього вже не має бути. І Володимир Зеленський відреагував на слова Фіцо, які він висловлював з цього приводу, сказавши таке. Схоже, Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів народу Словаччини. Тільки це можуть означати погрози Фіцо перекрити Україні надзвичайне постачання електрики взимку в умовах російських ударів по наших електростанціях і розподільчій мережі. Потреба України в імпорті електрики виникла лише через окупацію Росією нашої Запорізької атомної станції та цілеспрямоване знищення російськими ракетами і шахедами значної частини української теплової та гідрогенерації електрики. Завдяки героїчній роботі наших енергетиків і рятівній співпраці з Є С, С Ш А, Британією, Норвегією, Японією та іншими нашими партнерами ми не допустили блекаут в Україні. І тепер Фіцо втягує ще й Словаччину в намаганні Росії завдати болю українцям. Нагадаємо Фіцо, що, по-перше, підтримка злочинної російської агресії є абсолютно аморальною. По-друге, недалекоглядна політика Фіцо вже залишила народ Словаччини без компенсації за втрату російського транзиту газу, а також може залишити народ Словаччини ще без щонайменше двохсот мільйонів доларів щорічно, які Україна сплачує за імпортовану електрику. Це до того, що Фіцо почав також погрожувати, що якщо не буде транзиту рашистського газу через Україну, то вони не будуть постачати нам необхідну електроенергію. І також Володимир Зеленський додає про те, що Щонайменше двісті мільйонів доларів щорічно Україна сплачує за імпортовану електрику. І так, імпорт електрики для порятунку не безплатний. І це значні кошти. По-третє, для всіх у Європі та, зокрема, для народу Словаччини буде вигідніше з усіх поглядів співпрацювати з сусідами та Є С заради збільшення постачання у Європу енергоресурсів, зокрема газу з Америки від інших партнерів, і тільки це зможе зменшити ціну на енергію для більшості сімей. Частка Словаччини в імпорті електрики в Україну близько дев'ятнадцяти відсотків. Уряд України працює з нашими сусідами в Є С, щоб зберегти необхідний обсяг постачання електрики. Словаччина є частиною єдиного європейського енергоринку. І Фіцо повинен поважати загальноєвропейські правила, будь-які свавільні рішення в Братиславі чи накази з Москви для Фіцо щодо електрики не призведуть до зупинки імпорту електрики в Україну, але точно можуть призвести до розриву чинної влади Словаччини з європейською спільнотою. Ну і ем, Словаччина, звісно ж, відреагувала на таку заяву Володимира Зеленського. Вони обурилися ем, словами нашого президента про другий енергетичний фронт. І М З С країни заявили, що сприймають реакцію Зеленського на погрози Фіцо як перебільшену. І там наголосили, буцімто, оскільки Україна перебуває у затяжному військовому конфлікті, їй слід утримуватися від створення нових противників або вигадування ідеї другого фронту. Ось таким, скажімо так, не зовсім дружнім чином відреагували Словаччина на слова нашого президента. Невідомо, про що там Фіцо поговорив з Путлером, адже він, напевно, його надихнув на погрози в бік нашої держави, і той почав висловлюватися таким чином. Ну і далі також давайте послухаємо доктора політичних наук Якуба Корейбу, який відреагував на візит Роберта Фіцо і про його заяви, що країна може припинити постачати резервну електроенергію до нашої держави.
Не надо увеличивать, Ирина. Ну, Словакия — это никто. И словацкий премьер — это никто. Это прекрасная, замечательная страна, но политический вес наших словацких друзей вот, вот такой вот, вот, вот нуль. Не надо вести себя вот на подачке русской пропаганды. Визит Фица в Москву не значит ничего с точки зрения международной политики. Вы понимаете, что Словакия — это страна, в которой ничего нет, кроме красивой географии и вкусного пива. Нет армии, нет экономики, нет политики, нет ничего.
Поэтому не надо вот тут из такого рода вот ничтожного эпизода, когда маленький вор поехал к большому вору за выплатой, значит, делать какое-то политическое событие.
Ага.
Я не хочу комментировать слова вашего президента, но в данном случае это, это, это немножко непропорционально.
Хорошо, а если они объединятся еще с другим воришкой Орбаном и тоже будут шантажировать, в частности, поставки нам электро...
Кого?
Нас, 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 электроэнергию, вот.
Кого и каким образом? Кого они будут шантажировать?
Не будут?
А вы не заметили, что каждый раз все равно санкции проходят?
Да, да, кстати, да, и финансирование.
Последний, последний раз в июне, когда надо было его дожать, он вышел и вроде бы заперся в туалете, в туалете, а тогда мы потом все проголосовали без него. Вы знаете, вот Орбан очень много кричит, и, кстати, этим криком очень хорошо разделывает русских на деньги, в этом, конечно, есть его большой плюс.
То кофе пить выходит, да.
Он очень много кричит, очень много риторики, но, ну, в общем, это тема на другой разговор, потому что на самом деле это все не в отношении э, России и Украины делается.
Ми повертаємось до допомоги від Сполучених Штатів Америки, а саме вже є повідомлення про те, що наша країна отримає від Сполучених Штатів Америки п'ятнадцять мільярдів доларів із доходів від заморожених російських активів. Ось такі от приємні новини. Дописує про це Андрій Шмигаль. От що ще говорить? Говорить про те, що відповідну угоду підписали український Мінфін і Світовий банк. Це будуть кошти у межу проєкту Peace in Ukraine та частина внеску Сполучених Штатів Америки на суму двадцять мільярдів доларів за ініціативою Великої Сімки, які спрямуємо на соціальні та гуманітарні видатки. Так дописав прем'єр-міністр України. Ну і ще він також, звичайно, подякував Сполученим Штатам Америки, нашим партнерам і Світовому банку саме за реалізацію та підтримку ініціативи, яка змушує Росію платити за агресію проти нашої держави. Дійсно розуміємо, що така сума п'ятнадцять, п'ятнадцять мільярдів доларів є досить такою вагомою, на яку ми дійсно, наші Збройні Сили України зможуть докупити чи то обладнання, чи то навчання ще якісь пройти, чи то техніку, яка авіацію, яка буде допомагати їм нищити ворога. Тобто дійсно розуміємо, що все ж таки наші партнери відіграють також одну із ключових ролей у ході всієї війни, тому що розуміємо, що інколи, якби не було їхньої допомоги, можливо, ми б і не змогли, да, так все це, відбув... все те, що відбувається на фронті, на території нашої держави, можливо, воно було б трохи по-іншому виглядало, якби дійсно не було допомоги від наших партнерів. Хоча дійсно буквально вчора в нашому етері з вами говорили про те, що, наприклад, по авіації, по дронам дев'яносто шість і два, якщо я не помиляюсь, відсотки закрили ми всі своїми дронами власного виробництва. Тобто розуміємо, що Дійсно, партнери надають нам кошти, а ми робимо усе для того, щоб їх використовувати максимально доцільно та корисно у ході війни проти рашистів. От, ну і ще також дописують і Білий дім, і ще одну новину з приводу того, що Сполучені Штати Америки буквально щойно, декілька годин тому, виділили нашій державі майже два з половиною мільярди доларів безпекової саме допомоги. Ось ще одна допомога, де дещо інша. Там це допомога від заморожених російських активів, а тут вона ось така. І саме дописують про те, що Пентагон доставляє сотні тисяч артилерійських снарядів, тисячі ракет і сотні одиниць бронетехніки, які зміцнять нашу державу, за що ми їм щиро дякуємо.